І от проблема з іскрою знову появилася. Ми його зібрали, дивіться частину, будете бачити, що тут як по варіатору, ендоскоп і т.д. Ну, тут от виходить запара така. Добре, що ця причина вилізла тепер. Коли ми його зібрали, тут ми на дротах були, перемотали і знову подивилися катушку. Катушка не працює. Провірили та, яка була на ньому, тому що не викинули, та не працююча. Ця працююча на іншому, но іскри. І ви розумієте, де проблема? Проблема іменно отут от сама фішка на комутаторі, ось є тріщинка. Бачите? Ось там от є тріщинка. Воно, мабуть, чому стоять квадриків багато, якщо їх стоїть не один, допустимо навіть, то можливо отут от кант перебивав от після того, як вони аварія, їх або перебиває проводку тут, або зриває фішку. Або зриває фішку. Іскра є. Коротше, дивіться, ну, Вітьок, нажми, покажемо на камеру. Чекай, я виключу. Я зараз, коли або так фішку роз'єдную одну від одних, тому що ми вже там на самих концевичках то все попережимали. А коли роблю ось так от докупи, то є іскра. Коли їх роз'єдную в цей бік, іскра пропадає. Вітьок каже, що то на самій платі. Давай, давай спочатку. Давай крути, а я буду то так, то так. Ну от, і виходить, що виходить? Получається, що це можна стяжкою стягнути, якщо би це Кольове, Васьове, Петіному другове, там, чи хтось катається тут, да? А хлопакам це там, ну, не дай Бог. <laughs> Це не дай Бог. І треба або ковиряти оцю всю штуку і паяти грамотно на платі, або шукати другий комутатор. Другий комутатор. Він, можливо, тому і спалив катуху вже, коли. Ну, коротко ще в частині там ендоскоп і по варіатору. По цим виходимо з положення, де запаюємо, куски є, яких немає, то ось, ось, ось. Так, виходимо з положення. Рама, лебедка. Ну що ж, продовжуємо. Хто що, Вітьок попаяв кріплення, проводив проводку, виводить сюди фари. Ну, таке, і хочеться пересвідчитись також, щоб вже в двигуні циліндр. Ну, у нас є ендоскоп, можливо, не супер-пупер, аж там модний, який гнучкий, але хід поршня не такий маленький тут. І вдалося зайти, подивитися на поршень, подивитися, зараз я виключу ліхтарика. Ну, трішки камера іскажає моя, але по периметру видно, що немає, видно навіть хонут, коли я туди Коли я туди ось так от, ну, воно гнеться не дуже. О. О, поршень чистенький, на стінках, бачите, хон є. Ну і так по кругу. І так по кругу. Так, було оливи менше рівня, але не було недостачі там десь, ну, можливо, 150 там грам на рівень цього картера. Скільки, Вітьок? Майже 2,5 літри сюди пішло, так? То воно просто якби відпрацював на високих оборотах, поки прикатався піджер. Тут пересвічувалося, закручуємо свічку. <clears throat> Свічка іридієва, вона надійна, вона оригінальна, хороша. Трішечки зроблю менший зазор, можливо, трішки вигоріла, але замінювати її, я думаю, вона надійна. Ставимо її назад, можливо, сьогодні навіть зараз таки в цій частині вже попробуємо поїхати. Ну, шини Льоша сказав 2-3 дня. А по амортизаторах побачимо після шин. Взуємо їх на протекторові і будемо бачити уровень. Це щось колесо спустило трішки. Ну і тримаємо вас в курсі, продовжуємо. Давайте глянемо в будь-якому випадку, що там варіатор. Що там всередині. Ну, на перший погляд так надійно виглядає. Ролики тут знаружи. Зараз ми розберемо. Ремінь вже кажу, буде ходити, я прокрутив його. На шківах немає люфта, немає масла, тобто сальники ніде не сочаться. Ну, 24 рік, хоча вже початок виробітки є. Ну, десь воно проявляється в чомусь і Китай. Давайте розберемо, в основному подивимось розхідники. Зараз знімемо, можливо, потрібно буде вдарити пневматичним ударником. Ну, попробуємо КБ. Ну, ось так от без подовжувача. Немає на 32 довгої головки. Зараз попробую однією рукою прижати. Ну-ка, потримай, Вітьок, возьме він.
Там є в синьому набор.
Там є довга.
Угу.
О, пішов. Пішов, пішов, пішов. А цей я хочу передивитись також, я не хочу удлінити. Має запас. Все круто. Тут бачиш, є, Вітьок, також на цей. По-моєму, там підшипник. А, да, сальник, підшипник.
Це як у Ямахи зріз.
Да. Ну це добре, що воно надійно так більш-менш. Давайте так, як є. Знімемо, щоб наш гальма. Получиш результат. Сука. О, Палець втулка трішки попрацював. Попрацював. Ну він з дивного такого сплаву. Мабуть, не думаю, що він настільки. О! О-о-о! Да, це так, як в Ямахі тут виходить із. Ні, їх акуратно все перечистити. Це хороший, хороша якість. Я так бачив, от про що я казав. Давайте їх все одно вибирати, чистити. От вже є губонька, але нічого йому не шкодить. Перечистюємо, перемастюємо, де потрібно. Зажимаємо, затягуємо, складаємо. Тут нічого вложувати не потрібно. Вже навіть не знаю, чи спіємо сьогодні. Стемняється вже, чи спіємо попробувати. Забирає багато часу встановка кожної деталі. Це ще також треба буде відмити, тому що не може було все зараз, кришки не скривалися. Ну і такі от, де нема кусків, то приходиться десь опилювати, так як тут. Ну, тут буде радіатор, тут буде лебідка ще й, можливо, якусь додаткову защиту я приварю до радіатора. Ну, ось так оце, щоб от навіть воно тим не дуже добре, що воно буде чіплятись за щось. Треба зробити, якщо немає, то таку обтікаємо, щоб десь за крак, за щось, щоб його не затримало. Тут, ну, отут от осколок я опаяв з двох сторін так, щоб воно не болото. Ну, ногою навіть можна, воно тримає. В кінці так більш-менш підмарафетиться. Ну, після варіатора і пішло підряд, уже дивишся тут, тут. Це з тієї сторони зловив, це там. Там Вітьок сражається. Ну, таке для отчетності <laughs> вже кажу, тому що дійсно, <clears throat> дійсно вже коли тримаєш у руках, то вже хочеться, щоб воно поставилось і виглядало, і служило корисно. Хоч підводиться, виходиться з положення, але не без запар. Пропала іскра. Пропала іскра після того, як зібрали, вчора заглушили, заводили багато раз. І не все так просто, да? Але не катушка, не катушка, бо відразу подумали, невже у них палить щось катушку запалення. Ну, можливо, при тому, як збирали щось десь, можливо, якісь... Це з цим треба розібратися. А діло в фішки. Ми тут перемотали, були дроти, які були перебиті, але діло в тому, що от сама фішка зараз. Ну що, Вітя шукає фішки толкової на це. Вдалося зачистити, зайти. Добре, що він не дуже плотний. Бувало, ямаховські ці комутатори чи якісь BRP-шні, то дуже важко долізти. Покажи, Вітьок, сама проблема не отут, да, а Ага, вони відломалися на цім. Ось. Ось на цім. Тут, на жаль, покатух сьогодні не було, но це дуже мелочі. Покатухи будуть потім. Зате знайшлось от запара, через яку. І тут його потрібно буде встановити трішки по-іншому, щоб якщо що, якась ДТП, легке притулення, щоб це. Ну, виходить ще, виходять бока. Почав сочитись з однієї соти цей радіатор. Це добре, що тепер воно показує.